Мої тижневі закупки купував в різних місцях, у населення, на Віоліті та на барахолці. Зараз підробно розповім, що купив і за скільки. І так, я купив дуже багато мельхіору. Майже весь мельхіор я купив у однієї людини. Тільки оці ложки я купив у іншої людини, а так весь мельхіор купив у однієї людини, котра збирається виїжджати за кордон і тому продає свої речі. Мельхіор цікавий, мельхіор майже весь новий, є частина вживаного, але в основному він новий. Є, на жаль, ножі там, де вони точилися, тому їх ціна дуже низька. А є ножі, котрі майже не використовувалися. Їх ціна буде приблизно шістсот гривень. Весь мельхіор купив у людини майже на чотири тисячі гривень. Буду продавати мінімум прибуток це п'ятдесят відсотків. Ну, буду намагатися зробити сто відсотків прибутку. Так само є статуетки. Цю статуетку керамічну черепаху я купив на барахолці за п'ятдесят гривень. І також такого коня купив на барахолці за сто гривень. Полонне. Статуетку морячок я купив на Віоліті за двісті гривень. Та статуетку Травнева ніч купив також на Віоліті за сто гривень. Її ціна для продажу двісті-двісті п'ятдесят гривень. Також купив декілька фотоапаратів. Цей фотоапарат Zenit E T з цією коробкою. На жаль, фотоапарат не працює. Об'єктив Helios сорок чотири ем шість. Купив за п'ятсот гривень, ціна продажу близько тисячі гривень за рахунок об'єктиву. Знизу в коробці з документом такий самий Zenit E T з таким самим об'єктивом Helios сорок чотири ем шість. З документом працює, його ціна приблизно тисяча триста гривень. Купив за п'ятсот гривень. Далі там в коробці є простий фотоапарат фет п'ять. Купив його за сто гривень, але фотоапарат виявився неробочим. Ціна продажу двісті-двісті п'ятдесят гривень. Тут фотоапарат Київ п'ятнадцять, зараз покажу його. Ось цей фотоапарат Київ п'ятнадцять з об'єктивом Helios вісімдесят один автомат. Фотоапарат сам простенький, але він працює. Також в комплекті є перехідне кільце для іншого об'єктиву, що на різьбі, а не так, як тут байонетне з'єднання.
Фотофільтри і різні приспособи незначні. Також купив об'єктив Helios сорок чотири два. Купив його за п'ятсот гривень, ціна продажу тисяча — тисяча двісті гривень. Також купив радянські машинки. Чайка, ГАЗ тринадцять, ВАЗ двадцять один нуль два, номерна А одинадцять, Москвич чотириста восьмий, також номерний А один. Ще чотириста восьмий Москвич без номера, але як таксі. І ЗІЛ сто тридцять. Цікава модель. Така модель зазвичай коштує до тисячі п'ятисот гривень. Як пощастить. Ну, розраховую на тисячу гривень за нього. Купив ці моделі плюс фотоапарат Київ за дві тисячі гривень. Ось така тижнева закупка. А з тебе лайк та підписка. Далі буде.